Я чітко розумію, хто воює, а хто такий, та як я.
А.
Це видно зразу. Людина, котра воює, вона навіть не розуваючись, лягає на полицю і спить. Такі, як я, ходять по вагону, блядь, по тамбурам, ну...
А що у вас вафель нема?
<laughs> Да, да, ну от, типу, розумієш, там, е, деколи зустрічаю людей, котрі в С З Ч йдуть, в поїзді їдуть, типу, знаєш, а, а, ну, типу, тобто, абсолютно різні військові.
Ага.
Тобто, і я тобі скажу навіть більше, що най, найлегше сховатися від армії в самій армії.
Ага.
Тобто, ну, це, типа, дуже широке поняття. Якщо говорити про наш конкретний підрозділ, то, умовно, є люди, котрі знаходяться в строєвій, як і я. Типа, ми знаходимося там десять п'ятнадцять, як коли, як, як, як в якому місті, кілометрів від лінії. Тобто ми, ну, типа, ну, далеко, там щось чуємо, але ми далеко, ми не учасники бойових дій в, в конкретній ситуації.
Але все рівно, да, в зоні ризику, так би мовити.
Ну, так, ясно, що ми в зоні ризику, але в армійському, в, в армійському контексті ми просто, типу, ну, от ми, я, я просто лежу на ліжку, прокидаюся, ну, там на матраці чи на підлозі, інколи на ліжку, як коли мені повезе, відкриваю ноут і щось там роблю, якісь документи, щось там завіряю, щось там роблю, якісь акти службових розслідувань.
Угу.